Вітаю! дев'ятсот п'ятнадцятий день повномасштабної війни Росії проти України. Час новин в ефірі загальнонаціонального марафону. Мене звати Ольга Будко. Починаємо. Журналіст агенції Reuters із Великої Британії загинув в Україні. Про це у своєму зверненні повідомив президент України Володимир Зеленський. Російські війська обстріляли Краматорськ увечері двадцять четвертого серпня. Ракета «Іскандер-М» поцілила у житловий квартал. За інформацією Офісу генпрокурора, постраждали журналісти та двоє місцевих жителів. Вони отримали мінно-вибухові травми, забій головного мозку, переломи та контузії. Загалом постраждали семеро осіб.
Постраждали, зокрема, журналісти, знімальна група агенції Reuters, громадяни України, Америки та Британії. Звичайний міський готель був зруйнований російським «Іскандером». Абсолютно цілеспрямовано, продумано.
Троє людей загинуло, шестеро дістали поранення внаслідок обстрілу Сумщини. Про це повідомили у Сумській обласній військовій адміністрації. Ворог гатив по прикордонній області кабами. Загалом протягом неділі росіяни вісімдесят вісім разів обстріляли область, пролунало більше двох сотень вибухів. Під обстрілом окупантів була і Херсонщина. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. У самому Херсоні російські війська скинули на автомобіль вибухівку із дрона. Чоловік отримав травми, несумісні з життям. Уламкове поранення ноги і у жінки, яка також потрапила під обстріл. Є постраждалі в Антонівці. У двадцятиоднорічного хлопця діагностували відкриту черепно-мозкову травму. Контузію отримав і чоловік із Садового. На момент ворожої атаки він перебував на подвір'ї власного будинку. Державне бюро розслідувань під процесуальним керівництвом Офісу генпрокурора відкрило кримінальну справу щодо народного депутата за фактом незаконного перетину кордону. Раніше йому повідомили про підозру у нападах на правоохоронця та військового. Слідчі прізвище не називають, однак із відкритих джерел відомо, що йдеться про Артема Дмитрука. Правоохоронці працюють в Одесі, де з'ясовують подробиці інциденту. Саме там нардеп разом із групою осіб напали на поліцейського, у якого намагалися забрати зброю. Це не перший такий випадок. За даними Д Б Р, у жовтні минулого року народний обранець Артем Дмитрук у Києві побив військового. Ем зе ес України закликало Білорусь відвести свої війська від українського кордону. За даними нашої розвідки, Збройні сили Білорусі під виглядом навчань підтягнули значну кількість особового складу, озброєння та військової техніки до Гомельської області. Тут також зафіксували присутність найманців колишньої Пе Ве Ка «Вагнер». Проведення навчання у безпосередній близькості до Чорнобильської АЕС створює загрози національній безпеці України та світу, вказано у заяві українського ем зе ес.
У головному аеропорту Ізраїля Бен-Гуріон скасовують рейси міжнародних авіакомпаній, припиняють польоти і до міжнародного летовища у столиці Лівану Бейруті. Усе це відбувається на фоні загострення ситуації на Близькому Сході. Нагадаємо, у неділю вранці ліванське військове угруповання Хезболла випустило сотні ракет і безпілотників по Ізраїлю у відповідь на вбивство свого високопоставленого командира Фуада Шукра тридцятого липня. Натомість ізраїльські військові заявили, що їхні літаки завдали превентивних ударів по цілям у Лівані. У цій операції було задіяно понад сотню літаків. Міністр закордонних справ Ізраїлю Ісраїль Кац заявив, що його країна не збирається розпочинати повномасштабну війну проти проіранського руху Хезболла, однак буде адекватно реагувати на всі загрози. Володимир Зеленський не проти проведення другого саміту миру в Індії. Про це президент України заявив представникам індійських засобів масової інформації в інтерв'ю. Однак для цього необхідно, щоб Індія спочатку приєдналася до комюніке першого саміту, який відбувся у Швейцарії.
We won't be able to conduct a summit in a country
Ми не зможемо провести саміт миру в країні, яка поки що не приєдналася до комюніке саміту. Я думаю, ви це розумієте.
uh, hasn't joined the uh, communique at the Peace Summit at the point.
Ніхто ні на кого не тисне, але це логічно.
Well, I, I guess you understand this. Nobody.
Замість історичного будинку – торгівельний центр, а на місці відомої садиби – новенький офіс. У столиці й надалі знищують історичні будинки, характерні для Києва на межі дев'ятнадцятого і двадцятого століття. Як і чому помирає архітектура старого Києва та що може її врятувати, знає наш кореспондент Артем Деркачов.
Потрощені стіни та занедбаний фасад. Такий вигляд має прибутковий будинок забудови дев'ятнадцятого століття. Саме тут першими утримували за звинуваченням у державній зраді заарештованих вісімнадцятого грудня в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році урядовців різних складів уряду Української держави.
Ми бачимо стан цієї будівлі, це вулиця Ярославів Вал, десять, м'яко кажучи, не дуже гарний. За зверненнями мешканців відомо, що там проводяться будівельні роботи. І ми бачимо, що це історична будівля, яка, очевидно, потребує певної охорони і дбайливого ставлення, але цього, на жаль, не відбувається.
І це не поодинокий випадок у Києві. Ось ще одна історична будівля – садиба Барбана. Є зразком одноповерхового житла середнього класу із цегляним декором. Та забудовник майже повністю знищив задню частину споруди.
У двадцять першому році була спроба цей будинок повністю знести, і е, кияни зупинили цей процес. Мало того, це питання стало предметом розгляду Ради національної безпеки і оборони.
Цьогоріч Київська міська рада опублікувала проєктне рішення. Історичні будинки, яким більше ста років, не підлягають знесенню. Та в перелік щойно виявлених об'єктів культурної спадщини вони так і не потрапили.
Офіційно в історико-архітектурному опорному плану міста Києва значиться близько двох тисяч об'єктів, які є рядовою та значною історичною забудовою. Відповідно до рішення Київської міської державної адміністрації від двадцять першого року, там зазначено близько ста дев'ятнадцяти об'єктів.
які на сьогоднішній день потенційно можуть бути зруйновані.
Разом із тим, під час повномасштабної війни ситуація погіршилась ще більше, кажуть активісти.
Якщо брати, наприклад, перший рік, ну, тобто просто там десь в арифметичній прогресії зросла кількість незаконних забудов, пов'язаних з руйнуванням історичної культурної спадщини. Всі почали будувати кейси, які, ну, стояли роками, там протистояння було з громадою десять, п'ятнадцять, двадцять років тому, як, наприклад, літературний сквер. Вони зараз відновилися, зараз в двадцять четвертому році, тому однозначно стало гірше.
Дмитро каже, після руйнування садиби Зеленських вже зовсім скоро ще одна історична будівля може припинити своє існування.
Державна інспекція архітектури і містобудування видала дозволи на будівництво за адресою вулиця Грушевського, чотири Б, це садиба тисяча вісімсот сімдесят восьмого року. Пам'ятка архітектури, але будівля дванадцять років стоїть без даху, без вікон, поступово руйнується. І ось, власне, сьогодні та ми вже дізналися, що видані дозволи на будівництво за цією адресою нового офісного комплексу. Тож, скоріш за все, ця будівля стане наступною в списку.
Та врятувати архітектурну спадщину все ж таки можна. Цього разу відповідний законопроєкт винесли на розгляд Верховної Ради України.
Ретельно проаналізувавши законодавство в цьому аспекті, побачили, що дійсно рядові і значні історичні будівлі, які складають безпосередньо тканину міста, не тільки Києва, а й багатьох інших міст, вони, по суті, не захищені законом. Захищені законом у нас пам'ятки, що не виявлені пам'ятки, а от масова забудова кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, або поодинокі об'єкти навіть двадцятого століття, але виконані за конкурсами, дуже гарні об'єкти, вони не захищені. Тому ми от розробляємо, розробили, вже зареєстрували законопроект по посиленню збереження історичної спадщини наших міст.
Та поки не проголосують, захистити культурну спадщину в містах України може лише інтерес та активні дії суспільства. Відтак під прицілом забудовників і досі залишаються тисячі об'єктів, які назавжди можуть зникнути з мапи міста. Артем Деркачов, Павло Бондаренко, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон, Єдині новини.